Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Будь-яка слушна пропозиція. Декілька днів тому, саме перед тим, як я приїхав сюди, в Ньюпорт, перевести дух, хоч і сидів без шеляга в кишені, мені спало на думку, що немає іншого такого фаху, чи царини рекету, коли хочете, представники якої дужче потерпають від своїх клієнтів, аніж торговці нерухомістю. Стоїш смирно – б'ють, біжиш – стріляють. Може, в дантистів іще суворіші стосунки з клієнтами, та я особисто в цьому сумніваюся. Дайте людині вибір між тим, щоб вирвати зуб, та необхідністю сплатити комісійні торговцеві нерухомістю, і вона незмінно схилиться до кліщів та новокаїну. Візьмімо Делаганті. 2 тижні тому Деніс Делаганті попросив мене допомогти продати його власний будинок і сказав, що хоче вторгувати за нього 20 тисяч. Того ж таки дня я повіз клієнта оглянути дім. Клієнт пройшовся по ньому, сказав, що йому все до вподоби і він його купує. Увечері він уклав угоду із Делаганті, поза моєю спиною. Потому я надіслав Делаганті рахунок, розраховуючи отримати комісійні 5% від продажної ціни – $1000. «Ти хто такий?» – поцікавився він. «Кінозірка?» «Ви знаєте, що мені належать комісійні?» «Звісно, знаю, але ж ти працював одну годину, 1000 баксів за годину, 40 тисяч на тиждень, 2 мільйони на рік. Я б про таке мріяв». «Бували роки, коли я й по 10 мільйонів заробляв», – зауважив я. Я працюю 6 днів на тиждень, 40 тижнів на рік, і раптом виявляється, що мушу сплатити якомусь молодикові на хабі на твій штип 1000 баксів за годину всмішок, порожніх балачок і пінту бензину. Ні, я напишу моєму конгресменові. Якщо це законно, то такий закон неодмінно треба скасувати. Він і мій конгресмен, нагадав я, і ви підписали контракт, ви ж читали його, чи не так? Він кинув слухавку і досі не розплатився. Літня місіс Гелбрунер зателефонувала саме після Делаганці. Її будинок стояв на продажу вже 3 роки і являв собою все, що лишилося від родинних статків Гелбрунерів. 27 кімнат, 9 ванн, бальна зала, кабінет, студія, музичний салон, солярій, вежі з бійницями для арбалетників, символічний звідний міст із герсою та сухий рів. Не сумніваюся, що десь у підземеллі мали існувати диба й шибениця для непокірної челяді. «Якось це неправильно», – сказала місіс Гелбрунер. «Містер Делаганці продав свою паскудну сірникову коробочку за один день і на 4 тисячі дорожче, ніж сам за неї заплатив. Бачить Бог, я за свій дім прошу лише чверть його справжньої вартості». «Так, але на вашу власність має знайтися вельми специфічний покупець, місіс Гелбрунер», – зауважив я, маючи на увазі маньяка-втікача з божевільні. Та колись він з'явиться, недарма ж кажуть, що на кожного покупця є свій дім, і на кожен дім свій покупець. Не скажу, що мені тут щодня трапляються люди, з вигляду яких можна зрозуміти, що їм по кишені нерухомість ціною в сотню тисяч доларів, але рано чи пізно.
Коли містер Делаганті звернувся до вас як клієнт, ви негайно взялися до роботи і заслужили свої комісійні, провадила вона. Чому б вам не зробити те саме для мене? Ми просто мусимо виявити терпіння, річ у тім. Вона теж кинула слухавку, а наступної миті у дверях офісу я побачив високого сивочолого джентльмена. Щось у ньому, а може й в мені, викликало в мені бажання стати струнко і підтягнути обвисле черево. «Так, сер», – вигукнув я. «Це ваше», – мовив він, простягаючи вирізане з ранкової газети оголошення таким жестом, ніби повертав брудну носову хустинку, що випала з моєї кишені. «Так, сер, маєток Герті, сер. Я подавав оголошення, цілковита правда». «Це маєток, Пем», – сказав він, і я побачила високу, вбрану в темну жінку. Вона дивилася не просто на мене, а кудись понад моїм лівим плечем, ніби я був метрдотелем чи ще якоюсь малозначною постаттю з обслугови. «Плавальний басейн у належному стані?» – поцікавилася жінка. «Так, мем, 2 роки як збудований». «Стайні діючі?» – своєю чергою спитав чоловік. «Так, сер, містер Герті нині тримає в них своїх коней, нещодавно побілені, оброблені протипожежною сумішшю і таке інше. Він просить за маєток 85 тисяч, ціна остаточна. Вас це не бентежить, сер?» Він скривив губу. Я заговорив про ціну, бо деякі...
Перебила мене жінка. Ні, звісно, ні. Справді, вигляд вони мали геть інакший, щосекунди дедалі міцніше пов'язуючись у моїй свідомості з 4250 доларами комісійних. Я негайно зателефоную містеру Герті. Скажіть, що полковник Бредлі Пекгем із дружиною цікавляться його власністю. Пекгеми приїхали на таксі, тож мені довелося вести їх до маєтку Герті своїм старим дводверним седаном, за який я перепросив і, судячи з виразу їхніх облич, зовсім недаремно. Їхній лімузин, розповіли вони дорогою, почав нестерпно рипіти, і його довелося лишити в автомайстерні, господар якої заприсягнувся своєю репутацією, що знайде джерело того рипу та усуне його. «А чим ви займаєтеся, полковнику?» – спитав я, щоб підтримати розмову. «Займаюся?» – перепитав він, здивовано звівши брови. «Тим, що мене цікавить, або, в часи криз, тим, чого найбільше потребує вітчизна. Нині розбирається з ситуацією на національних сталоливарнях», – додала місіс Пекгем. «Дивна річ», – підхопив полковник. «Проте просувається, просувається». Містер Герті чекав на нас на порозі свого будинку, у твідовому костюмі, сяючих черевиках, у піднесеному гуморі. Родина його в цей час була в Європі. Щойно я виконав формальну процедуру знайомства, полковник із дружиною перестали звертати на мене увагу. Втім, за 4000 доларів Пекгемам ще треба було докласти зусиль, аби моя гордість відчула себе ураженою. Я поводився тихо, мов сторожова вівчарка чи дорожня валіза, і слухав добродушні жарти, якими зі світською невимушеністю обмінювалися продавець та покупці 85-тисячної нерухомості. Їх не обходили такі дрібниці, як вартість опалення, розмір податків чи сухість у погребі.
Вони були вище за це. «Дуже рада, що тут є теплиця», – казала місіс Пеггем. «Я покладала великі надії на цей дім, але в оголошенні про теплицю не йшлося, тож я молилася, аби вона тут виявилась». «Ніколи не слід недооцінювати силу молитви», – зауважив я подумки. «Так, гадаю, вона у вас у доброму стані», – звернувся полковник до Герті. «Я особисто вельми задоволений, що у вас справжній добротний басейн, а не якась там бетонована калюжа». «Думаю, вам буде цікаво дізнатися», – відповів Герті, – «що вода в басейні не хлорується, вона опромінюється ультрафіолетовими променями». «Я на це й розраховував», – сказав Пеггем. Герті лише гмикнув. «А лабіринт у вас є?» – поцікавилася місіс Пеггем. «Тобто», – не збагнув Герті, – «лабіринт із живоплоту, дуже мальовничо». «На жаль, немає», – покрутив вуса Герті. «Нічого страшного», – великодушно зауважив полковник. «Це ми самі зробимо». «Так, звісно», – кивнула дружина, після чого тихенько видихнула «О Боже» і схопилася за серце. Очі закотилися, і вона почала повільно осідати. «Люба», – підхопив її полковник за талію, – «благаю», – видихнула вона. «Якийсь стимулятор», – вигукнув полковник. «Бренді, що завгодно». Герті, перелякавшись, схопив карафу і хлюпнув у склянку бренді. Дружина полковника пригубила трохи, і щічки її почали рожевіти. «Ще, Люба?» – спитав полковник. «Ковточок», – шепнула вона. Коли з бренді було покінчено, полковник понюхав склянку. «Бачить Бог, який приємний букет», – промовив він, повертаючи склянку Герті. Той не забарився наповнити її знову. «Божественно», – підтвердив оцінку полковник, ще раз принюхавшись і скуштувавши напій. «Перший клас. На жаль, дедалі менше лишається людей, котрі справді вміють цінувати тонкощі в житті. Більшість же хап-хап і мчать далі в якихось шалених перегонах». «А вже ж», – кивнув Герті. «Тобі краще, Люба», – звернувся полковник до дружини. «Значно», – кивнула та. «Ти ж знаєш, як це буває. Накотино й минуло». Полковник узяв з полиці якусь книгу, уважно оглянув її, ніби бажаючи пересвідчитися, що тримає в руках перше видання, і повів далі. «Отже, містере Герті, гадаю, ви вже по наших очах зрозуміли, наскільки нам сподобався цей маєток. Дещо ми, звісно, змінимо, але загалом...» Герті промовисто поглянув на мене. «Річ у тім, відкашлявшись, почав я брехати, що до будинку вже виявили інтерес кілька людей, чого слід було чекати, як ви розумієте. Якщо це те, що вам справді підходить, то вам було б краще якомога швидше оформити офіційні документи».
Але ж ви не збираєтеся продавати цей дім аби кому? Спитав полковник. Звісно, ні, своєю чергою збрехав Герті, намагаючись надолужити згаяне в епізодах із лабіринтом та бренді. Дуже добре, кивнув полковник. Коли треба, юридичні формальності вирішуються швидко.
Але перш ніж, якщо ви не заперечуєте, ми б хотіли відчути це місце, позбутися відчуття новизни, так би мовити. Так, звісно, прошу вас, вигукнув Герті, трохи спантеличений. У такому разі, якщо не заперечуєте, ми трохи погуляємо довкола, наче це все вже наше. Ні, звичайно, тобто, будь ласка, скільки завгодно. Пекгеми взялися до виконання свого плану. Я, нервуючи, сидів у вітальні, Герті замкнувся в кабінеті. Вони знайомилися з будинком усю середину дня. Годували морквою коней, розпушували землю навколо коріння рослин у теплиці, ніжились під сонцем біля плавального басейну. Раз чи двічі я пробував приєднатися до них, звертаючи увагу на те чи те, але вони реагували на мене як на набридливого офіціанта, і мені довелося припинити спроби. О 4:00 вони попросили покоївку принести чаю і отримали з маленькими тістечками. О 5:00 Герті вийшов з кабінету, побачив, що вони ще тут, дивовижно зумів приховати здивування і приготував нам усім по коктейлю. Полковник повідомив, що завжди вимагає від свого слуги натирати часником зсередини келих для мартіні. Потім поцікавився, чи є в околиці придатна галявина для поло. Місіс Пекгем обговорювала проблему паркування автомобілів під час великих прийомів і питала, чи не шкідливе місцеве повітря для олійного живопису. О 7:00 Герті, стримуючи позіхання, перепросив, запропонував Пекгемам і далі знайомитися з маєтком, а сам подався вечеряти. О 8:00 Пекгеми, переходячи з місця на місце і покружлявши навколо Герті та його трапези, оголосили, що збираються їхати. Мене вони попросили підвести їх до найкращого ресторану міста. «Я так розумію, ви зацікавилися?» – спитав я на зворотньому шляху. «Ми хочемо трохи порадитися», – відповів полковник. «Ціна, звісно, перешкодою не є. Ми дамо вам знати». «Як я зможу з вами зв'язатися, пане полковнику?» «Я тут на відпочинку, волію нікого не повідомляти про своє місце перебування. З вашого дозволу, я вам зателефоную». «Чудово. Скажіть», – подала голос місіс Пекгем, – «а як містер Герті заробив свої гроші?» Він найбільший торговець уживаними автомобілями в цій частині нашого штату. «Ага», – вигукнув полковник, – «я так і знав, у цьому маєтку відчувається дух нових грошей». «Чи означає це, що він вас не влаштовує?» – спитав я. «Ні, не зовсім. Просто нам треба з цим трохи звикнути, перш ніж вирішити, що робити далі, якщо взагалі щось робити. Чи не могли б ви конкретно сказати, що саме вас не влаштовує?» «Якщо самі не бачите, – зауважила місіс Пекгем, – то найпевніше цього вам не пояснити». Я промовчав. «Ми дамо вам знати», – повторив полковник. Минуло 3 дні з звичними доповненнями у вигляді телефонних розмов із містером Делаганті та місіс Гелбрунер. Полковник із дружиною ніяк не озивалися. На четвертий день надвечір, коли я вже збирався зачиняти контору, зателефонував Герті.
Дідько б його взяв, коли ці Пекгеми нарешті дозріють. Бог його знає, щиро відповів я. Сам я зустрітися з ними ніяк не можу. Він сказав, що сам зателефонує. Ти можеш зустрітися з ними в будь-який час день і ночі. Як це? Достатньо приїхати до мене. Вони стирчать у мене 3 доби, позбуваючись відчуття новизни. При цьому вельми успішно позбавляють мене запасів спиртного, сигар та харчів. Може, мені відняти їхню вартість із твоїх комісійних, якщо будуть комісійні. Хочеш сказати, ти в цьому сумніваєшся? Він ходить по будинку так, ніби всі гроші в нього просто в кишені, і він лише шукає слушної миті, щоб віддати їх мені. Ну, оскільки зі мною він розмовляти не хоче, може, ви на нього якось натиснете. Пошліться на мене, скажіть, що в мене з'явився новий клієнт, пивовар із Толедо, що відійшов від справ, який пропонує 95 тисяч доларів. Це має спрацювати. Добре, доведеться зачекати, коли вони наплаваються в басейні і прийдуть на коктейль. Зателефонуйте мені потім, і я негайно привезу всі необхідні папери. Він передзвонив за 10 хвилин.
Ну, мудра голово, вгадай, що вийшло. Він клюнув? Доведеться мені наймати нового агента. Ви жартуєте? Ані трохи, бо я послухався поради попереднього, і майже дозрілий клієнт із дружиною пішли від мене, гордо задерши носи. Не може бути. Чому? Полковник Пекхем із дружиною просили довести до твого відома, що їх не може зацікавити те, що влаштовує старого пивовара з Толедо. Нерухомість у нього все одно була паскудною, тож я лише весело посміявся й переключився на важливіші справи, а саме на особняк Гелбрунер. Я дав оголошення жирним шрифтом, у якому змалював усі принади життя в укріпленому замку. Наступного ранку я підвів голову від письмового столу, щоб побачити своє оголошення, вирізане з газети, в довгих доглянутих пальцях полковника Пекхема. «Це ваше? Доброго ранку, полковнику. Так, сер, саме так. Мабуть, це саме наше місце», – почув я голос місіс Пекхем. Ми пройшли по символічному підвісному мосту під іржавою герсою й опинилися там, де мало бути саме їхнє місце. Місіс Гелбрунер миттю перейнялася прихильністю до подружжя Пекхемів, хоча б тому, що вони виявилися першими, у цьому я майже певен, за кілька поколінь, хто прийшов у захват від цього маєтку. Більше того, вони явно дали намір придбати його. На відновлення знадобилося б півмільйона, не менше, повідомила місіс Гелбрунер. Так, погодився полковник, таких будинків більше не будують. Ох, стиха мовила місіс Пекхем, і полковник ледве встиг підхопити її, коли вона почала осідати на підлогу. «Швидше, бренді, що-небудь!» – гукнув полковник Пекхем. Коли я віз подружжя Пекхемів назад до центру міста, вони перебували в чудовому гуморі. «Чому ж ви нам одразу не показали цей будинок?» – дорікнув мені полковник. «Він лише вчора з'явився на ринку», – заявив я. І, судячи з ціни, підозрюю, довго не простоїть. «Я теж так гадаю», – кивнув полковник, міцно стискаючи зап'ястя дружини. «А ти, Люба?»
Місіс Гелбрунер, як і раніше, телефонувала мені щодня, але голос тепер звучав радісно й удоволено. Вона повідомляла, що Пекгеми приїжджають щодня близько полудня і що з кожним візитом дедалі більше закохуються в її власність. «Я ставлюся до них, як до Гелбрунерів», – додала вона лукаво. «Те, що треба», – підтвердив я. Я навіть придбала для нього сигари. «Продовжуйте в тому ж дусі. Потім віднімете із суми, що підлягає оподаткуванню», – підбадьорив я. Ще за 4 дні вона зателефонувала мені повідомити, що Пекгеми приїдуть до неї вечеряти. Чому б вам не заскочити до мене ніби випадково і не прихопити заразом бланк договору? Вони казали щонебудь про суму. Тільки дивувалися, які скарби можна придбати всього за якусь сотню тисяч. Того ж вечора, після вечері, я з'явився зі своїм портфеликом у музичній вітальні місіс Гелбрунер. «Вітаю», – сказав я. Полковник, сидячи на стільці біля піаніно, подзенькував крижинками у своєму келиху. «Як ваші справи, місіс Гелбрунер?» – провадив я, хоча з вигляду старенької зрозумів, що справи гірше нікуди. «Чудово», – хрипко відгукнулася вона. Полковник щойно повідомив дуже цікаву новину. Держдепартамент просить його залагодити невелике непорозуміння в Бангкокі. Єдина відмінність цього разу, сумно звів плечима полковник. Вони хочуть, щоб я поїхав як цивільна особа. Ми виїжджаємо завтра, додала місіс Пекхем, підготувати наш дім у Філадельфії і завершити справи з національними сталеливарнями, підхопив полковник. І потім вони вирушають до Бангкока, тремтячим голосом підбила підсумок місіс Гелбрунер. Чоловіки повинні працювати, жінки повинні чекати, промовила місіс Пекхем. А тож, кивнув я. Наступного ранку, відчиняючи двері офісу, я почув телефонний дзвінок. Телефонувала місіс Гелбрунер. Вона верещала. Де й поділилися недавні майже родинні стосунки. «Я не вірю, що він їде в Бангкок», – лютувала вона. «Справа в ціні, він занадто вихований, щоб торгуватися. Ви згодні на менше?» Досі вона була дуже непохитною щодо 100 тисяч доларів. На менше? У голосі промайнуло щось молитовне. О, Господи, я згодна на 50, аби лише позбутися цього страховиська. Якийсь час вона помовчала. 40, 30, тільки продайте.
Довелося мені надіслати телеграму полковникові, адресувавши її на Національні сталеливарні у Філадельфії. Відповіді не було, довелося вдатися до телефону. «Національні сталеливарні», – відповів жіночий голос у Філадельфії. «Полковника Пекгема, будь ласка». «Кого?» «Пекгема, полковника Бредлі Пекгема. Вашого Пекгема. У нас є Пекгем Б. Із креслярні. Він керівник? Не знаю, сер. Можете спитати в нього самі». У слухавці клацнуло. Мене, вочевидь, перемкнули на інше приміщення. «Креслярня», – відгукнувся новий жіночий голос.
Цей джентльмен хоче говорити з містером Пекгемом, втрутилася перша. Із полковником Пекгемом, уточнив я. Містере Мелроузе, почув я гучний голос другої жінки. Пекгем ще не повернувся? Пекгеме, гаркнув невидимий містер Мелроуз. Воруши гузном, тебе до телефону. Крізь гул голосів робочого приміщення почулося чиєсь питання. Ну як відпочив? Так собі, відгукнувся приглушений, але дуже знайомий голос. Думаю, наступного разу спробуємо Ньюпорт. З автобуса виглядає вельми симпатично. Як тобі вдається жити в таких фешенебельних місцях за твоєї платні? Уміти треба. Тут голос зазвучав гучно. Я збагнув, що це він. Пекгем слухає, креслярня. Я поклав слухавку на важелі. Я страшенно втомився. Я раптом усвідомив, що не був у відпустці від закінчення війни. Необхідно відірватися від усього цього хоча б на якийсь час, або я просто збожеволію. Але Делеганті мовчить, тож я все ще без шеляга в кишені. А потім я згадав, що полковник Бредлі Пекгем згадав Ньюпорт. Там і справді безліч дуже симпатичних будинків, із чудовою обслугою, умеблуванням, припасами, видом на море. І всі виставлені на продаж. Узяти, приміром, хоча б цей маєток в Антигуа. Тут є майже все: приватний пляж і плавальний басейн, поле для поло, два трав'яні тенісні корти, траса для гольфу на 9 лунок, стайні, загін, кухар-француз, щонайменше три винятково привабливі покоївки ірландки, дворецький англієць, льох повний марочних вин. Лабіринт, до речі, теж вельми цікава штуковина. Я блукаю в ньому майже щодня. Агент із продажу нерухомості, що вирушає мене шукати, зазвичай заплутується в ньому саме в той момент, коли я знаходжу вихід. Запевняю вас, маєток безперечно вартий тих грошей, які просять за нього, до останнього цента. Я й хвилини не збираюся торгуватися. Я або візьму його, або ні. Але мені треба ще трохи з ним освоїтись, позбутися відчуття новизни, перш ніж я повідомлю агентові своє остаточне рішення. Поки що я чудово проводжу час. Шкода, що вас тут немає.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.